Дороги горбаті і щербаті. Вони заробляють прокльони, про них складають анекдоти. Загалом дорожня мережа області простягнулась на три тисячі кілометрів, і майже кожен потребує ремонту. В цьому році вдалося відремонтувати значні обсяги покриття.
Ми закінчили, повністю закінчили чотири об'єкта з тих, які були шість. Це у нас і е, Чернігів, Мена, Сосниця, Гремяч об'єкт, це Чернігів, Ніжин, Прилуки, це Талаївка, Ічня, Тростянець, перша ділянка до Ічні, це Козелець, Карпилівка, Сорокошичі.
Можливо, вдалося зробити і більше, та обласні дорожники стикнулися з тією самою проблемою, як їхні колеги з Чернігова. Нагадаємо, у місті дефіцит асфальту і його складових, зокрема щебеню.
Курйозна ситуація, гроші є, виконати дуже складно, тільки із-за того, що дуже зволікає з поставками підвижного составу Укрзалізниця.
Дорожники вже починають займатися тендерними процедурами, щоб бюрократичні перепони не затримували початок робіт наступного року. Плани амбітні.
На дві тисячі сімнадцятий рік ми хочемо бачити ремонт автомобільної дороги Р шістдесят сім. Поясню, це поворот від Количівки, Куликівка, Ніжин, Прилуки, Пирятин.
Поки ж дорожники сподіваються на милість небесної канцелярії, аби встигнути завершити побільше ремонтів. До зими служба автодоріг майже готова, принаймні так запевняє керівництво.
У нас заготовлено біля дев'яноста одного відсотка з до плану з фрикційних матеріалів, це тридцять вісім і п'ять десятих тисяч тонн. І технічної солі шістдесят один відсоток, це чотири і сім десятих тисяч тонн. Це те, що у нас є вже в наявності, тобто ми готові при настанню несприятливих погодних умов вийти на дорогу.
Цей рік можна справді назвати вдалим для доріг, адже поточний ремонт робили у дві тисячі одинадцятому році, а капітального оновлення автошляхи Чернігівщини не бачили ще довше – востаннє дев'ять років тому.